Надзвичайно смачний, ароматний та корисний торт із млинців. Вишуканий смак та легке приготування. Млинці, котрі в нас називають ще налисниками, я готую за французьким рецептом. А саме багато яєць, борошно, молоко, ваніль, коньяк та вершкове масло. Для начинки я використовую здобний домашній сир та фруктово-масляний крем. Отож почну із приготування самих налисників. Потрібно вісім яєць, всипаю до них одну чайну ложку солі та триста грамів борошна. Борошно всипаю в два етапи, всипавши половину, розмішую. Нема ніякої потреби розмішувати до однорідності. А от всипавши іншу половину борошна і розмішавши, далі потрібно перетерти це тісто лопаткою до однорідного стану, доки не утвориться така своєрідна паста. Густа та однорідна. А потім до цієї пасти вливається молоко невеликими порціями, розмішується швидко, без грудочок, бо паста вже була однорідною. Це незвичний для нас спосіб приготування тіста для млинців, котрому я навчилась дуже давно, і він мене абсолютно задовільняє. Бо коли потім в кінці ми коригуємо консистенцію самого тіста, то підсіюємо борошна, і це важко розмішувати. У моєму випадку я можу просто долити більше або менше молока і легко розмішати, ніяких грудочок. Ще до цього тіста потрібно додати двадцять грамів ванільного цукру, сорок грамів коньяку або якогось лікеру ароматного та п'ятдесят грамів вершкового масла, котре я розтопила на сковорідках, таким чином змазала їх попередньо. Перед випіканням млинців, а потім вже додавати масла чи олії на сковорідку не потрібно. Налисники для приготування торта не мають бути тонкими. І молока для тіста в мене пішло не одна літра, а дев'ятсот мілілітрів. Посмаживши швиденько всі налисники на двох сковорідках, берусь до приготування сиру. Сир краще перемолоти, додати три столових ложки сметани, цукрової пудри або цукру до смаку та ванільний цукор. Фруктово-масляний крем готується із соку будь-якої ягоди чи фруктів. Наприклад, лісову ягоду я перетерла та додала придбаного соку. До вишень додала трішки цукру води, довела до кипіння і відсідила сік. Взимку ж дуже добре готувати із апельсинового соку такий крем. Отож, якщо сік натуральний, сто п'ятдесят грамів цукру, тридцять грамів кукурудзяного крохмалю, змішати.
Влити до них невелику кількість соку, розмішати до однорідності, додати решту соку, щойно суміш нагріється, вкидаю відразу сто грамів масла. Заварюється такий крем на повільному вогні, цілий час помішуючи вінчиком протягом чотирьох хвилин, скажімо. Начиняю млинці сиром. Приблизно сім-вісім штук налисників потрібно залишити в стороні, не начиняти. Формою для приготування торта в мене є салатниця. Я виклала на неї чотири млинці так, щоб кінчики звисали із салатниці. Посередині поклала п'ятий млинець. Змазала їх трішки фруктовим кремом і далі викладаю начинені налисники. По колу досить щільно, але не надто так, щоб поміж млинцями поміщалася невелика кількість крему. Виклавши один шар начинених налисників, змазую кремом та викладаю слідуючий. Кількість ярусів млинців буде залежатиме від глибини миски чи салатниці, до котрої вкладається млинцевий торт. Якщо салатниця вже повна, змащуємо кремом, накриваємо млинцем, закриваємо бокові сторони. Це самі перші млинці, котрі звисали із салатниці. Накриваю останнім чистим млинцем, кладу зверху велику тарілку, трішки притискаю, перевертаю і відразу маємо торт. І, звичайно, бажано, щоб торт постояв хоча б одну годинку в холодильнику. Я його перемазувала, до речі, ще досить гарячим фруктовим кремом. Але цього разу ми вирішили посмакувати ним відразу, ще навіть не дуже схопився сир та крем, не гладкий в розрізі. А коли вже крем застигне, то в розрізі виглядає торт ось так. Це торт із апельсиновим фруктовим кремом, котрий я звично готую взимку. А влітку краще використовувати сезонну ягоду, вишні, ожину, малину, все, що маєте. Хочу додати важливу деталь. Фруктово-масляний крем вистигає та застигає дуже швидко, тому краще змащувати млинці ще досить гарячим кремом. Щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!